Створення ком'юніті-центру – це лише одна із чисельних програм громадської організації «Гармонія». Найбільша мрія тут – адаптувати людей на візках до самостійного життя у суспільстві та навчити здорових по-іншому сприймати інвалідів. Якщо доля прикувала до інвалідного крісла, то це абсолютно не означає кінець життя, переконані у «Гармонії». Навчатися, спілкуватися, створювати сім'ї та повноцінно себе почувати – законне право для всіх. Саме задля того, аби надати молоді із інвалідністю шанс на таке повноцінне життя, «Гармонією» за підтримки громади та влади Вінниці було відкрито перший міський центр реабілітації молоді з функціональними обмеженнями та створено транспортну службу для інвалідів на візках. У цьому році служба поповниться іще одним авто. Грант на розширення таксі для візочників, а саме 158 тисяч гривень, «Гармонія» виграла у всеукраїнському конкурсі розвитку територіальних громад. Ще 50 тисяч організація отримала внаслідок перемоги в обласному конкурсі із аналогічною назвою. Саме ці кошти витрачено на придбання комп'ютерів, тренажерної зали для ком'юніті-центру.
Тренажери будуть абсолютно адаптовані для того, щоб люди на візках могли не тільки підтримати своє здоров'я, а й також розвивати свою фізичну культуру і мати місце, куди прийти і просто поспілкуватися.
Ще одна велика програма, про реалізацію якої мріють у «Гармонії» – зробити можливим навчання дітей на візках у звичайній загальноосвітній школі.
За кордоном діти вчаться різної нозології в школах, то дійсно тоді створюються окремі класи. Але якщо дитина просто на візку і розумово збережена, то вона вчиться в звичайному класі, звичайними дітками і проходить всю програму.
Управління освіти міської ради таку мрію визнає цілком реальною. Для того, аби школи Вінниці змогли навчати малечу з фізичними вадами, необхідно зробити не так вже й багато – встановити пандуси та розширити двері. Втім, за словами голови громадської організації «Гармонія» RayaPanasyk, сьогодні є проблема, коли батьки за зрозумілими причинами бояться віддавати своїх дітей до звичайної школи.
Вияснили таку ситуацію, що батьки бояться дітей просто відправляти в школу. До центрів вони більше звикли, а от дитину відправити саму в школу дуже важко. Тому ми зараз працюємо з батьками, розроблена спеціальна програма психологічної підтримки батьків для того, щоб батьки зрозуміли, що дитині потрібне самостійне життя. До того, що управління освіти готове прийняти дітей до школи, але все залежить від батьків і від їх бажання для того, щоб дитина була самостійною, вчилася, розвивалася, якби спілкувалася з іншими людьми.
Серед планів на майбутнє також доступні для самостійного відвідування інвалідами магазини, лікарні та інші життєво необхідні установи. Адже то просто знущання, коли до совбезу, куди люди на візках змушені звертатись доволі часто, заїхати на інвалідному кріслі неможливо через недостатню ширину дверей. А деякі з пандусів у місті просто є небезпечними для життя.